Заступник я буду вести
Прошу, е, Петро Олексійович, прокурор комісії.
комісію. Е, а де список? А ну, зачитай, хто йде.
Так. Ірина Михайлівна, дай, будь ласка, список.
Зачитайте, бо я, я погано бачу.
Член комісії Ірина Михайлівна. Зараз я читаю список.
Сагайда присутня, Маліборська присутня, е, Філіпович присутній, Шекеринець присутній. Юкіш присутній, Кукіш присутній.
Присутній. Укіш. Відсутній.
Відсутній Юрочко і Мальон, так?
Ліченко. Так. Шість з восьми членів комісії.
Так, я вам зачитаю порядок денний. Чи не читати? Чи А?
Є шість, шість з восьми членів комісії присутні, шість з восьми членів комісії присутні, що до, як кворум є, що дозволяє провести комісію.
А. Прошу проголосувати. Хто за? Порядок денний. Перше. Про затвердження звіту про виконання районного бюджету Калуського району за півріччя двадцять п'ятого року. Друге. Про внесення змін до районного бюджету Калуського району на двадцять п'ятий рік. Третє. Про звіт завідуючої аптекою номер сто сім Калуської районної Івано-Франківської області фінансово-господарської діяльності за двадцять четвертий рік. Четверте. Про програму розвитку місцевого самоврядування в Калуському районі двадцять шостий тридцятий роки. Хто за порядок денний? Прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримав немає. Прошу.
За шість місяців поточного року е, до районного бюджету надійшло більше одного мільйона п'ятсот сім тисяч гривень, що становить сто сім цілих дев'ять десятих виконання до уточнених планових показників на період та п'ятдесят вісім цілих дев'ять десятих відсотка виконання до уточнених планових показників на рік. Міжбюджетних трансфертів надійшло сімсот три тисячі вісімсот гривень, це сорок шість цілих сім десятих відсотка питомої ваги дохідної частини районного бюджету. Надходить до районного бюджету один вид міжбюджетних трансфертів, це субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом на забезпечення окремих видатків районних рад, і надійшло за шість місяців поточного року в запланованому обсязі. Щодо податкових та неподаткових надходжень, то е, їх мобілізовано більше вісімсот чотири тисячі гривень. Питома вага е, цих надходжень п'ятдесят три цілих три десятих відсотки. Виконання становить сто шістнадцять відсотків до планових показників на період, затверджених районною радою. Найбільшу питому вагу у складі доходів загального фонду районного бюджету займає надходження від орендної плати. Надійшло більше сімсот п'ятдесят дев'ять тисяч, виконання сто сімнадцять цілих п'ять десятих відсотків. Ріст надходжень до відповідного періоду минулого року становить дев'ять відсотків. Щодо видаткової частини районного бюджету, то за шість місяців Поточного року е, проведено видатки в сумі один мільйон сімсот дві тисячі чотириста дві гривень. Виконання становить дев'яносто шість цілих п'ять десятих відсотка до планових показників на період та шістдесят одна ціла три десятих відсотка до планових показників на рік. У видатковій частині районного бюджету видатки по галузі державного управління складають вісімдесят вісім цілих п'ять десятих відсотка. Більшу частину видатків, більше дев'яноста відсотків, скеровано на захищені статті бюджету, зокрема на виплату заробітної плати та оплату комунальних послуг. Доповідь завершена.
Є якісь зауваження, шановні члени комісії? Немає? Прошу.
Сагайдак за. Маліборська. Кукіш. Філіпович.
За.
Шекеринець.
За.
Юкіш. Шість за. Двоє відсутні.
Так, переходимо до другого питання про внесення змін до районного бюджету Калуського району. Прошу, пані.
Рішенням е, сесії обласної ради від тринадцятого червня поточного року за номер одинадцять сімдесят вісім сорок один дріб двадцять двадцять п'ять е, виділено е, районному бюджету Калуському району сто п'ятдесят тисяч е, гривень іншої дотації з обласного бюджету. Тому пропонується внести зміни до рішення районної ради про районний бюджет на дві тисячі двадцять п'ятий рік, збільшити дохідну та видаткову частину бюджету на сто п'ятдесят тисяч гривень, тобто визначити доходи районного бюджету в сумі два мільйони сімсот вісім тисяч двісті гривень та видатки районного бюджету в сумі два мільйони дев'ятсот двадцять сім тисяч двісті гривень. Збільшення дохідної частини бюджету відображено у додатку номер один до даного проекту рішення, де видно, що це інші субвенції з місцевого бюджету в сумі сто п'ятдесят тисяч і цільово спрямовується, визначено обласною радою на організаційне, інформаційно-аналітичне та матеріально-технічне забезпечення діяльності районної ради в сумі сто п'ятдесят тисяч, додаток номер два до даного проекту рішення. З них п'ятдесят тисяч на оплату праці. Відповідно до додатку номер три даного проекту рішення видно, що кошти виділені з обласного бюджету в сумі сто п'ятдесят тисяч, як інші дотації з місцевого бюджету. Це всі зміни, які пропонуються.
Є зауваження до пані Людмили? Немає?
Сагайдак за. Маліборська. Кукіш. Юрочка. Відсутній. Філіпович.
За.
Шекеринець.
За.
Юкіш. Шість за. Проти немає. Утрималось немає.
Так, переходимо до третього питання. Про звіт завідувачки аптеки номер сто сім Калуської районної ради Львівської області за фінансовий склад діяльності. Надія Лизник, так? То ви, пані?
Наталя, Наталя, Наталя Лисенко.
Прошу.
Комунальний заклад охорони здоров'я аптека сто сімдесят чотири.
Калуської районної ради є комунальне підприємство по медикаментозному забезпеченню населення, лікувально-профілактичних та інших установ, яка заснована на спільній власності територіальних громад Калуського району. За дві тисячі двадцять четвертий рік обслуговуванням аптечного закладу скористалося близько двадцяти чотирьох тисяч громадян, тисяча двісті дев'яносто п'ять пільгових категорій. Опрацьовано дві тисячі сто п'ятдесят дев'ять рецептів. Дохід аптечного закладу склав шість мільйонів сімсот шість тисяч шістсот, що на тридцять сім відсотків більше запланованого за рік і на сімнадцять відсотків більше, ніж за дві тисячі двадцять третій рік. Відпущено медикаментів та лікарських засобів за готівкові розрахунки на суму чотири мільйони сто сімдесят сім тисяч п'ятсот гривень, що на дванадцять відсотків більше, ніж у дві тисячі двадцять третьому році. Відпущено окремим категоріям населення медикаменти у відповідності до програм, витрати на які відшкодовуються з бюджету на суму три мільйони сто сорок тисяч п'ятсот гривень. Це на двадцять п'ять цілих три десятих відсотка більше, ніж в попередньому році. Загальна сума витрат склала шість мільйонів сімсот тридцять дві тисячі чотириста гривень. Собівартість, в тому числі собівартість реалізованих медикаментів та виробів медичного призначення склала п'ять мільйонів п'ятсот вісімдесят вісім тисяч сто гривень. Оренда приміщення за рік п'ятдесят дев'ять тисяч дев'ятсот. Фонд заробітної плати за даний період склав вісімсот сорок дев'ять тисяч гривень. Середня заробітна плата у нас тринадцять тисяч вісімсот п'ятдесят гривень. Сплачено до бюджету П Д Ф О в розмірі сто п'ятдесят дві тисячі дев'ятсот гривень. Військовий збір в розмірі п'ятнадцять тисяч сто та Є С В в розмірі сто п'ятдесят дев'ять тисяч двісті гривень. Заборгованість по заробітній платі та сплаті податків відсутня. Розмір дебіторської заборгованості за товари та послуги станом на тридцять перше дванадцяте двадцять четвертого становить сім цілих чотири десятих тисячі гривень. Розмір кредиторської заборгованості за отримані медикаменти та вироби медичного призначення станом на тридцять перше дванадцяте двадцять четвертого становить сто дев'ятнадцять тисяч двісті. Нерозподілений прибуток аптеки склав сімдесят п'ять тисяч гривень при запланованому шістдесят тисяч двісті. Чистий прибуток аптечного закладу за звітний період склав шістдесят дві тисячі двісті. За дві тисячі двадцять четвертий рік нараховано і сплачено податку на прибуток в розмірі п'ятнадцять тисяч сімсот. За звітний період нараховано і повністю перераховано дивіденди на державну частку, що відраховуються до бюджету в сумі дев'ять тисяч триста. Таким чином, аптека впевнено виконує своє соціальне завдання, забезпечує належний рівень фармацевтичного обслуговування громадян та сприяє покращенню доступності лікарських засобів для населення.
Шановні депутати, члени бюджетної комісії, є зауваження до доповідача? Немає? Прошу ставити на голосування.
Вже вони не беруть кредит, кредити вже не берете.
Та ніби поки що справляє.
Сагайдак за, Маліборська.
За.
Кукіш. Філіпович.
За.
Шекерин.
За.
Юкіш.
За.
Шість за, проти нуль, утрималось нуль.
Так, переходимо до четвертого питання про програму розвитку місцевого самоврядування в Калуському районі двадцять шостий десятих роках. Доповідає
Е, дякую, Микола Олексійович.
Ступник.
Програма розвитку місцевого самоврядування е, розроблена на двадцять шостий дві тисячі тридцятий роки відповідно до Конституції України, Європейської хартії, е, Закон України про місцеве самоврядування і спрямована на забезпечення подальшого розвитку місцевого самоврядування в районі. Е, так, щодо фінансування, ну, на, я думаю, що на меті програми, основні завдання програми е, не будемо зупинятися, вже більш детальніше на сесії е, скажу. Е, фінансове забезпечення програми, заходів програми розвитку місцевого самоврядування в Калуському районі е, буде здійснюватися за рахунок коштів районного бюджету і інших коштів, не заборонених чинним законодавством. Бюджетні призначення для, для реалізації заходів програми на кожен рік передбачаються щорічно при формуванні районного бюджету і затверджуються рішенням районної ради про бюджет на відповідний бюджетний період. Прогноз, прогнозні обсяги та джерела фінансування складають чотири мільйони гривень на п'ять років. У розрізі по роках це вісімсот тисяч гривень в, в кожному році, двадцять шостий, двадцять сьомий, двадцять восьмий, двадцять п'ятий, тридцятий роки. Ну, але, повторюсь, залежно від фінансових можливостей. Ну, відповідно, тут є в додатку заходи реалізації програми розвитку місцевого самоврядування, які кошти передбачаються на ті чи інші цілі.
Щось додавали до програми?
Ну, як таких, як таких немає змін.
Зміни чи суто просто по закінченню терміну тої програми, яка завершується у двадцять п'ятому?
Так, так, двадцять п'ять, ця програма двадцять п'ятому закінчується, так, у зв'язку з фінансовими можливостями бюджету, таких немає. Ну, розвиток спортивної, розвиток п'ятнадцятий пункт розвиток спортивної інфраструктури, це в межах кошторисних призначень відповідно до а далі там на придбання матеріалів і інші відповідно до пунктів програми. А якісь питання, запитання? Олексійович?
Є питання до...
Нема.
Ставлю на голосування.
Сагайдак за. Маліборська. Кукіш. Е, Філіпович.
За.
Шекерин. Юкіш. Шість за, проти нуль, утрималось нуль.
Все, дякую вам. Вичерпали.
Встигаємо на сесію.